Добрий день, друзі. Дивіться, хто в мене тут є. Підкинуті кошенята. Дивіться, яке бідне кошеня. Дивіться, як виглядає людська жорстокість, ненависть до тварин. Я не можу без сліз дивитися на це мале. Вони вже пару днів у мене хтось під забор підкинув. Прямо разом з мискою. Просто отак. Воно ще одне. Іди сюди. Іди. Ксь-ксь-ксь-ксь. Біжить. Манюсінькі, вони ще тільки нещодавно почали дивитися. Забрали від кішки і просто під забор підси-, підкинули і все. Іди сюди. Ксь-ксь-ксь-ксь. Ксь-ксь-ксь. І оце отак цілий день кричать. Іди сюди. Воно те біжить. Дивіться, таких мацюпеньких. Два. Іди, йдіть, йдіть сюди, йдіть. Ксь-ксь-ксь. Ходіть, ходіть сюди. Ходіть. Ксь-ксь-ксь-ксь. Я їм тут їсти даю, облаштувала їм. Ящик забрати до себе не можу. Туди, бо в мене ж там три коти. Кішка якраз вигодовує своє кошеня. Цих вона точно задере. Бачите, принесла їм молочко й кашку. Вони так його трохи їдять. Вони ще маленькі, ну але жити хочуть, то їдять. Друзі, може комусь треба, заберіть, будь ласка. Хто з Київської області? Є тут кішечка і котик. Кішечка сіренька, здається, а котик оцей біло, біло-чорний. Ну, душа розривається, холода йдуть. Не знаю, це люди просто... У мене нема просто слів на цих людей. Отак просто взяло і підкинуло комусь. В той час, коли зараз взагалі можна безкоштовно стерилізацію кішці зробити і все. І, і, і як раніше тобі було шкода тих грошей, то зараз ти можеш безкоштовно це зробити. Ні. Кішка наводить, потім ходять і людям підкидають під забори. Я не знаю, хто це, але це буде на совісті тієї людини, хто це таке зробила. Знімаю відео вам просто показати кошенят, щоб, може, хтось забрав. Я вже виставила оголошення і в сільській групі, і в районній групі, і на о ел ікс, може, комусь потрібно. Поки що ніхто, ніхто не відреагував. Може, комусь треба, друзі, може, може, може скажіть, може, хто, хто забере, передасть. Маршруткою передати не зможу, тому що вони кричать, це потрібно приїхати і забрати.
Допоможіть, тому що я не знаю, я не можу собі залишити. У мене не може бути п'ять котів, розумієте? І в мене дорослі коти, вони не, ніяких не приймуть. І в мене нема можливості тримати стільки котів. Ось. Тих котенят, яких наводить моя кішка, я завчасно фотографую і знаходжу для них дім. Виставила цих, поки що ніяких, ну, ніхто не, не телефонував, ніхто не цікавився. Ось, тому якось так. Якщо є можливість, якщо хтось хоче собі друга, заберіть. І я думаю, що буде вам вірним котиком, врятуйте життя. Всім пока!